Раз Григорович Шевченко причинна. Ревета стогне Дні широкий, сердитий вітер завива, Додолу верби гневисокі, Горами хвилю відійма. І блідний місяць на ту пору за хмари деде виглядав, неначе човен в синім морі, То виринав, то потопав, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, Сичі в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорні над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не знає, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя у півночі спала й виглядала козаченька молодого, що той рік покинув, обіцявся вернутися. Та, мабуть, і згинув, Не китайкою покрились казацькі очі, Не вимили білеличка слізенькі дівочі. Орел карі очі на чужому полі біле тіло вовки з'їли. Така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, Не вернеться чорнобривий, та не привітає, не розплите довгу косу, хустку не зав'яже, Не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж її любити? Ні батька, ні неньки. одна як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти її долю. Вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що соки любив? Сумує, воркує, білим світом нудить. Літає, шукає дума загубив. голуби. Щаслива голубка високо літає. Коли не до Бога милого питать, Кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто є, знає, де милий ночує, чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаю коня напова, А може з другою, другою кохає, її чорну бриву вже забува, Якби ж то далися орлині крила, За синім би морем милого знайшла, Живого б любила, другу б задушила, а не доживого, а не до живого у яму плягла. Не так серце любить, щоб з ким поділи, поділиться. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже, думка жалюза вдає. О Боже мій милий. Така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, Широкий дніпр негомоний, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить, а з неба місяць так і сяє. І Над водою і над гаєм, кругом, як вусі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали малі діти, сміючись, Ходімо гріться, закричали, зійшло ж вже сонце, голі скрізь, зусокі коси, бо дівчата. Чи всі ви тута кличе мати? Ходім шукать вечерять, пограємось, погуляємось та пісеньку заспіваємо. Ух-ух! Солом'яний дух, дух мене мати породила, На хрещину положила. Місяченьку наш, голубоньку. Ходи на нас вечерять, у нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, Щоб нагулятись доволі, поки відьми ще літають, поки півні не співають. По світи нам. Он хтось ходить, он під дубом щось там робить. Ух-ух. Солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався. Галази, корда мов ріже, по скажені, летять до дуба, ніч чи тіл. Схаменулись нехрещені, хрещені, дивляться, мількає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, От таку то їй причину ворожка зробила. На самий верх по гилятці встала, в серце коле, подивилась на всі боки та й ліза додолу. Кругом дуба русаленькі мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду, треті півні кукуріку шелеснули в воду. Защіпедав жайворонок у гори лутючий, закувала зазуленька на дубу сидячий. Защепедав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатар співає. Чорні гай над водою диляхи ходили. Засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по, дібрю, по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, яку кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає і знемігся, товарищу. Сьогодні спочинем близько хата, де дівчина ворота очинить. А може, вже очинила на мені другому, швидше коню, швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється Ось і дуб, той, кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя все закрила. Кинув конята до неї, Боже ти мій боже Кличе її та цілує. Ні. Вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготавсь, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в вполежати, та знай співають дучі, як проважала на мати, як будь татарину ночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, ніде правди, діти. Підкралися, що пізлякать, коли, коли подивлюся, що вбитий, з переполоху ну втікать. Збиралося дівча, подруженьки, сльозинки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи, скоро гвами задзвонили дзвони. Поховали громаду, як слід по закону. Насипали край дороги, дві могили в житті. Нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над казаком явір та ялину, А в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати. Прилітає соловейко, що ніч щебетати, Виспівує та щебече, поки місяць зійде, Поки ті русалоньки з води грітись.